Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить. Це ми зустрілися з Валерієм Мазановим і з Людою Мазановою. Одним словом, капітальні красавчики, які люблять Бога, і це нас поєднує. Я люблю Бога, вони люблять Бога. Ми різного віку, з різних міст, але любимо Бога і служимо Богові.
Амінь.
І знаєте, от що я думаю? Згадую про апостола Павла. Я не апостол Павло, але я згадую про апостола Павла, і в його житті були такі люди. Це була родина. Родина. Їх звали, чоловіка звали Акіла, а дружину звали Прискіла. І вони там разом і працювали, між іншим, і Валера, і Люда працюють. Вони разом і працювали фізично, і духовно. І вони разом були на місії, вони разом служили, проповідували, виховували учнів. Ну, наприклад, вони Аполлоса дуже сильно виховували, Акіла і Прискіла. Тому, друзі, про що я хочу сказати? Знаєте, це така неймовірна благодать, коли в нашому служінні, коли в нашому покликанні є люди, які разом з нами працюють, які нас підтримують.
Амінь.
От Біблія говорить, що двом в служінні краще, ніж одному. Якщо один буде падати, інший зможе підняти.
Амінь.
Якщо іншому буде важко, другий зможе підбадьорювати, змотивувати, помолитись, сказати слова благодаті, слова віри. І ось я так дивлюсь на їх служіння. От апостол Павло, Акіла, Прискіла. І це, знаєте, як неймовірна благість Божа, коли ми маємо один одного і коли ми рухаємось в команді, коли ми служимо в команді, доповнюючи один одного, допомагаючи один одному, підтримуючи один одного.
Слава Христу.
І мені подобається той успіх, який вони мали як команда. І от сьогодні з Людою і з Валерою я їду теж. І ми як команда служимо, разом служимо, ми різні, у нас різні дари. Саме цікаве, знаєте, от коли я читаю, є тексти, коли Павло говорить Акіла і Прискіла. Він Говорить е, першого чоловіка. От говорить чоловік Акіла і дружина Прискіла. Ми в служінні, ми в покликанні. А є моменти, уявіть, коли він говорить першим, е, першою Прискілу, просто не чоловіка. Вона як жінка, вона підкорялася чоловіку в плані родини, там, вона була в послусі, але він виділяє його, її дар Прискіли.
Так, амінь, амінь.
І ось там, наприклад, в контексті місії або того чи іншого служіння, уявіть, він називає не чоловіка першим, от, коли вони рухаються, а він говорить Прискіла і Акіла, Прискіла, називає першою дружину. І це говорить про що нам? Що дівчата, дружини, вони сьогодні мають дари, і Бог їх виділяє, дари їхні виділяє, їх як особистість виділяє, підіймає їх на певні Божі висоти, щоб вони могли служити Богові.
Амінь. Аллилуйя.
І мені так це подобається, знаєте, тому що ми в плані спасіння ми рівні. І у нас у кожного є дари, які ми повинні сьогодні розвивати, якими ми повинні служити.
Амінь, амінь.
Якщо говорити в плані родини, ну, ми повинні любити, поважати один одного. Да, чоловіку голова Христос, а дружині голова чоловік. І з цим у Прискіли не було проблем. Тому й дари працювали, тому і Павло її виділяє і визначає як видатну християнську жінку-служителя. І ось мені подобається от те, що я бачу про них, коли вони в команді, вони різні, вони по-різному служать. В різні моменти Бог по-особливому когось виділяє, піднімає. Вони чоловіки і жінки, але люблять Ісуса, рухаються в команді, підтримуючи один одного, допомагаючи один одному.
Амінь.
І мені це так подобається. І от і сьогодні ми їдемо послужити разом.
Слава Богу.
Я буду частину свою робити. Вони, як родина, теж мають на серце помолитися за людей, послужити людям, якісь речі сказати в життя від Бога людей. І ми віримо, що Царство Боже, а ми носії Царства Божого, воно буде заквашувати інших людей, воно буде проявлятися в житті інших людей. Тому, друзі, знаєте, от що хочу сказати, люблю я сильно вас і дякую Богові за всіх людей, які, які мене оточують сьогодні, які підтримують мої руки. Я вас поважаю, я вас люблю, я вас ціную. І я вам хочу сказати, для мене це честь, милість і привілей разом з вами служити Богові. Тому ви улюблені в Ісусі, Ви унікальні люди, обдаровані, помазані, благословенні. І я знаю, що Бог великий, Бог сильний, Він буде використовувати вас.
Амінь, амінь. Амінь.
Тому будь частиною духовної родини, будь частиною Божого служіння, тому що це воля Божа, щоб ти, знаєш, був поклонником, але поклоніння, коли ти справжній поклонник, воно веде тебе в служіння. Будь частиною команди, будь частиною бачення, будь тією людиною, яка сьогодні готова посвячувати свій час і своє життя для того, щоб проповідувати Христа і щоб люди каялись і спасались.
Амінь, амінь, да.
Тому любимо вас, друзі, благословляємо, і хай Господь робить неймовірні речі і в житті вашому, і в житті вашої родини.
Амінь.
Божих благословень і Божої милості вам. Амінь.